Продовжується битва за південь.
Сьогодні, 24 січня, Кабінет міністрів України погодив проєкт Указу президента Зеленського про звільнення Ярослава Янушевича з посади голови Херсонської обласної державної адміністрації.
Ми бачимо, які сили атакують на чергові терористичні обстріли.
4 серпня минулого року він обійняв цю посаду і пропрацював на ній півроку. За цей час на офіційному інтернет-представництві президента зареєстрували дві петиції щодо звільнення Янушевича з посади голови Херсонської ОВА. Перша з'явилась 21 листопада і набрала 9138 голосів з необхідних 25 тисяч. Друга – 26 грудня. В ній вимагали у президента звільнити не тільки голову ОВА, а й керівницю Херсонської міської військової адміністрації Галину Лугову. На 24 січня ця петиція набрала 7468 голосів. Збір голосів по обох петиціях триває. В ОВА звільнення з посади Ярослава Янушевича не коментують. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.